Якщо так глянути на карту України, особливо на карту України із смолоскипів, яку ми будемо сьогодні робити, то можна побачити, що Холодний Яр, він от прямо в центрі України знаходиться. І сюди, в центр України, зручно доїхати з будь-якої точки нашої держави.
Свято Покрови в Холодному Яру – це щорічний захід від «Поклик Яру». Це спосіб пам'ятати та вшановувати захисників та захисниць та українське козацтво. Це повернення справжнього змісту і цінності Покрови. Це втілення пророчих слів Шевченка.
Повій огонь новий!
Для мене Покрова — це е, люди, мені приємні, яких я давно не бачила. Е, це думки, дуже багато думок.
Будь-який захід – це тижні підготовки.
Трембіта, тікай!
Це люди, які організовують всі процеси і готуються до реалізації одної великої ідеї.
Збирають кілки. Що будуть робити?
Пік і останні приготування до свята Покрови – два дні толоки перед самим заходом.
Друже Кошовий, розкажи, будь ласка, як тобі йде підготовка до Покрови і свою роль і участь в ній.
Покровка до Покрови, підготовка до Покрови йде повним ходом, повним ходом. Е, вже вибудована мапа України. Е, і мені дали задачу скрафтити блок землі. Там от лежать невдалі спроби. А оце єдина ідеально кубічна, ну майже ідеально кубічна блок землі з Майнкрафту. Дякую.
Тепер вайб, ніби це Америка в сімдесят.
десять людей, двісті тридцять смолоскипів, сто п'ятдесят кілків і поле в самому серці Холодного Яру.
Для мене Покрова – це таке свято єднання. В нас є, в українців, одвічна проблема того, що ми не єдині. Ми розділені різними наративами, різними берегами Дніпра. І Покрова – це той день, коли ми наголошуємо на тому, що лише в єднанні Україна здатна побороти свого одвічного ворога, і лише в єднанні ми сильні. І тому свято Покрови – це величезний символізм, який утворюється прямо тут, в серці України, в Холодному Яру, і він йде далі, в різні куточки України.
Де за легендою загинув головний отаман Холодного Яру Василь Чучупак.
І це сучасна російсько-українська війна.
Для чого ви приїжджаєте на Покрову?
Для того, щоб надихнутися, для того, щоб привести з собою своїх вихованців сюди, і вони познайомилися з Холодним Яром, з Поклик Яру, і повезли цей вогонь з Покрови до себе в родину, в школу і далі розповсюджували його.
Ми говоримо, що от повіє вогонь новий з Холодного Яру, і це максимально символічно, бо головна така стихія на Покрові – це вогонь. Ми запалюємо вогонь в центрі України і звідти вже розносимо його до кордонів нашої держави. І тому, якщо дивитися на загальну картинку, то Холодний Яр об'єднує буквально. Він об'єднує навколо себе людей з різних куточків України.
Це містика. Я дуже люблю Покрову.
Бути частиною свята Покрови в Холодному Яру – це пам'ятати, вшановувати та бути вдячним всім, завдяки кому ми стоїмо. Це відчувати єдність в цей момент, коли стоїш пліч-о-пліч зі своїми людьми, коли ти формуєш живу мапу України. Це полум'я ідеї, частинку якого кожен забирає з собою.
Ми схід сонця!
Не згаси вогонь холодом.
Спалах листя у волосся я вплету тобі. Не згаси вогонь холодом.
Армія достала.